Всім привіт! Ви на каналі Резервне живлення житла. Зараз ми поговоримо про підключення А В Р, як це інтегрувати в щиток, які я для себе нововведення сюди придумав, так, і, ну, інтегрував. Відповідно, зараз ми про це поговоримо. Для початку покажу, як воно працює, додав посилання на попереднє відео, де ви зможете це подивитися повністю. Зараз тільки уривок, щоб було розуміння, як воно все працює. Тому включаю це відео, дві хвилинки послухаємо.
І якщо зараз пропаде світло, він переключиться на резервну схему. Давайте продемонструємо. Виключаємо світло. Так, включається у нас реле часу. Воно протягом десяти секунд, я поставив вже на десять секунд, е, має затримку, протягом десяти секунд воно вмикається і світло у нас появилося. Як бачите, реле напруги вже не видає тих помилок, воно замикає контактор і все гарно працює. Зараз покажу, як у нас працює інвертор. Так, ось наш інвертор. Він підключений, як бачите, так? тринадцять і п'ять. Автоматично замкнулися клеми, він увімкнувся і через реле часу переключився. Тобто зараз у нас працює вся наша система через отакий чудовий акумулятор. Він стоїть у нас в кладовці, як бачите, тут банки. А тепер ми подивимося, як буде виглядати наша система, що вона буде робити під час включення світла. Ну, мала би включитися зарядка. Ось зараз я це продемонструю. Все. Ми перейшли на резервну, з резервної системи на основну. Це тут вже без затримки, такий безшовний перехід, тому що двісті двадцять стабільний від мережі.
Отже, таким чином працює наша система. Коли у нас пропадає світло, у нас е, переходить на інвертор автоматичний, А В Р переключає, а коли появляється світло, вхідний рубильник ми включили, то відповідно автоматично переходить на міську мережу. А інвертор, вірніше, акумулятор починає заряджатися. Е, тепер подивимося, як це працює. Для цього я підготував невеличку презентацію, е, як інтегрувати А В Р до домашньої системи. Е, так, перевіримо, чи йде запис. Так, все добре, йде. Щоб інтегрувати А В Р до домашньої системи, треба подивитися, що у нас є. Зазвичай ми маємо те, що ми зараз тут бачимо, вхідний вимикач, який, до якого заходить двісті двадцять з міста, ну, фаза і нуль. Є, тут я умовно намалював, вставив там два диф-автомати, чотири звичайні автомати. Є, це жовтеньким виділено те, що у нас є. У мене було до цього часу. У мене є одна нульова шинка, така загальна, і є реле напруги. Реле напруги Зубр Д сорок, досить таки непогане.
В принципі, ну так воно виглядає. Що в нас додається? Додається в нас А В Р. А В Р це якраз той пристрій, який переключає. Він, як бачите, має вхід звідси, це є source A, і є вхід з, знизу, це є source B. І якщо ви тут подивитися, тут є ще два входи, це, ну, вірніше, виходи навіть. Тут йде вихід вже на споживачів. Немає значення, куди заходить двісті двадцять, чи через основну, чи через цю резервну, тут намальований такий генератор, оцей генератор, чи, чи це інвертор в моєму випадку. Сюди заходить, а звідси виходить двісті двадцять. Також у нас тут з'явився е, реле затримки часу, ще один вимикач, е, ну, залишається реле напруги і залишається, додається контактор. Далі я розкажу, для чого ці всі речі. Ну і відповідно додається ще одна нульова шина. Так, трошки задалеко перейшов. Ще одна нульова шина додається, і в нас є ще наші прилади. Ну, як в принципі, звичайно, це є акумулятор плюс інвертор. Тут плюсиком зрозуміло, що вони з'єднані клемами. У попередніх відео я пояснював, як їх з'єднати. Тут нічого складного, червоний до червоного, чорний до чорного. І зарядка, яку теж ми проговоримо, як ми підключаємо. Це відео більше зорієнтовано на тих, хто розбирається в щитку, хто вміє їх складати, можна сказати, людей, які професійно займаються електрикою. Я не професійно займаюся, але ну, перші кроки спроби у мене вже були. Е, значить, у нас е, заходить двісті двадцять у вхідний, е, вхідну, вхідна мережа. Е, звідси вона переходить на контакт R, це є фазний контакт е, зі сторони А, source A. Ну і відповідно звідси у нас йде перехід на бокові клеми. Зараз ми на них подивимося, що це за бокові клеми і що там написано. Ці бокові клеми створені для того, от особливо окремо дві оці А Р і А Н, щоб замикати оцю котушку перемикання. Тобто, коли фаза приходить на R, обов'язково її подати сюди на А Р, відповідно нуль приходить на N і його обов'язково подати на А Н. Коли це відбулося, і в нас є пріоритетна, ця сторона є пріоритетною, навіть якщо буде тут двісті двадцять і тут, завжди буде працювати ця сторона, бо вона пріоритетна, це є City Power, як ви бачите, міська мережа. Якщо в нас оці клеми замкнені, він автоматично перемикається і стоїть режим авто, бо є ще ручний режим, тоді все тільки вручну переключається. Якщо автоматичний режим, то автоматично перемикається. Зверніть увагу, якщо стоїть на автоматичному режимі, вручну не перемикаємо, тому що поламається наш А В Р. І ми маємо А Р А Н, відповідно, автомат, ну, якби живить цю котушку і вона перемикає. Додатково тут ще є Три додаткові такі клеми N C, C і N O. Normal Close є загальна C і N O Normal Open. Що це означає? Normal для нашого А В Р Normal — це тоді, коли немає мережі, коли немає світла, наприклад, міського, пропало світло. Тоді вважається, що ця сторона і ці контакти normal, вони нормальні, тобто в них немає мережі. Якщо немає, то вони закриті. Якщо мережа є, вони відкриваються. Оцей normal close і спільний. Normal, нормально закритий і спільний. З спільним вони замикаються тоді, коли немає з цієї сторони світла. Відповідно, якраз ці два контакти normal close і C ми використали для замикання кнопки. Кнопки інвертора. Як бачите, звідси йдуть, зараз я чуть-чуть віддалю тепер, щоб можна було побачити. От бачите, звідси йде червоний і синій дріт до кнопки інвертор. Я її окремо виділив, зрозуміло, що я туди впаяв дротик. На тому відео ми бачили, як дротик цей виходить з інвертора. Я ще додатково вкладу тут картинку. Ось як вона виглядає. Відповідно, тут ми бачимо, коли пропадає світло, замикаються ці контакти, вмикається інвертор. Зрозуміло, зрозуміло. З цієї сторони у нас, я вже так от інтегрував, щоб було видно трошки воно тут якби в іншої проекції сама нижня частина, нижній вхід від інвертора і вихід на споживача. Ну, тут якраз ви бачите, що це є вихід на споживачів дому, тобто на всі наші подальші прилади. Немає значення, чи заходить електрика від інвертора, це оця верхня частина, чи заходить електрика від мережі, виходить вона звідси. Якщо немає ніякої електрики, зрозуміло, звідси нема чому виходити. Коли якась хоч одна сторона автоматично переключена, воно е, працює. Тому зараз ми проговоримо, як воно далі виходить пізніше, але спочатку подивимося, як підключається все-таки інвертор. Інвертор е, через оцей дротик, отакий сіренький, зараз я покажу, звідки він йде. От бачите, тут через розетку він вмикається до інвертора. Я не намалював вімкнення, щоб зрозуміло, тобто він має бути обов'язково вімкнений, ця розетка в інвертор. Ну і через оцей такий заізольований синій, сірий провід, воно йде до, сюди, до А В Р. В А В Р воно вмикається, як ви бачите, в червоний в сторону R. Ну, там немає значення, тому що на інверторі фаза ділиться пополам, там немає нуля. Тому який підключити, такий буде. Один заходить в R, другий заходить в N. Відповідно, від, зі сторони R нам треба подати на B R, для того, щоб автомат спрацював. Ну і для того, щоб у нас інвертор одразу не починав живити всю квартиру, нам потрібна затримка. Для цього ми використовуємо реле затримки часу.
І йде на розрив у нас нуль. Якраз оцей нуль, який йде від інвертора, він умовний нуль, він у нас тепер стає нулем, він попадає на сторону N. І перед тим, як попасти на B N, він йде на таку загальну клему. З цієї клеми зрозуміло, що він живить і замикає коло, ну і так само з фаза йде на А один, А два, це два, дві клеми, які дозволяють працювати цьому реле часу. І саме перше запускається наш, е, наше реле часу. Воно запрацювало, і після того починають замикатися оці п'ятнадцятий і вісімнадцятий контакти. Як бачите, тут на картинці видно, що п'ятнадцятий, можливо, ще збільшу, п'ятнадцятий з шістнадцятим йде нормально закритий, а п'ятнадцятий з вісімнадцятим йде нормально відкритий. Тут, бачите, роз'єднаний. Це означає, що якщо немає двісті двадцять отут, вони відкриті. Як тільки появляється двісті двадцять, вони замикаються, але з затримкою, яку ми тут виставляємо. В моєму випадку я там дев'ять секунд поставив. Відповідно, як це працює? Замикаються оці кнопки, як пам'ятаєте, включається інвертор. З інвертора тоді подається двісті двадцять на оці клеми R і N. Звідси, ну, зрозуміло, фаза йде на B R і фаза йде на А два. Відповідно, нуль йде до цього перемикача, але він не йде на B N, він йде спочатку на вісімнадцяту клему, цей вісімнадцятий, номер вісімнадцять клему, і потім з п'ятнадцятої повертається до B N. І тільки після того, як спрацювало реле часу, замкнулися ці контакти, десять секунд, дев'ять секунд в моєму випадку там час затримки пройшов, і тільки після того запускається інвертор. Це потрібно для того, щоб А В Р не спрацьовував одразу, тому що коли він переходить на інвертор, він починає дуже сильно гудіти, і я думаю, що недовго йому так прийдеться працювати, він просто вийде з ладу. Тому таким чином у нас запускається е, інвертор. Ми переходимо. Після того, як запустилося, замикається, відповідно, перейде перемикання на Source B, і звідси появляється тоді вже мережа е, електрика з нижньої частини. Як ми бачимо, у нас споживачів дому вона йде. Е, отже, зменшуємо, дивимося, що воно далі відбувається. Тепер не, немає значення, чи з е, міста, чи з А В Р звідси виходить двісті двадцять. двісті двадцять йде на ще один вимикач. Це додатковий вимикач для е, того, щоб можна було регулювати автоматику. Е, вимикач, який регулює автоматику. Сюди проходить фаза, сюди проходить нуль.
Виходить фаза на е, дві точки. Раз, перша це є реле напруги, вхід в реле напруги фаза, і другий це є вхід в контактор. На виході з реле напруги фаза попадає на катушку контактора. Контактор — це пристрій, який е, розмикається, е, коли нормально, він нормально розімкнутий. Тобто, коли на ньому на катушці цій немає двісті двадцять, ці, він тут розмикається, тобто з нього нічого не виходить. В нього заходить, ну, дріт, але з нього нічого не замикається. Відповідно, поки не запуститься оця катушка, тоді замикаються контакти і, і нуль, і фаза виходить з другого боку. Відповідно, двісті двадцять, попадаючи на цей, з цього загального вимикача, попадає на реле напруги, перевіряється на наявність напруги. В моєму випадку я поставив від двохсот п'ятдесяти п'яти до ста дев'яноста. Якщо в цьому діапазоні напруга окей, він тоді запускається, передає напругу на контактор, контактор замикається і відповідно вже собі забирає двісті двадцять сюди і передає його на споживачів. Як вище ви бачите, споживачі отримують двісті двадцять. Що відбувається з нулями? Нуль від вхідного автомата йде до загальної нульової шинки. От сюди він пішов. нуль від, так само собі бере нуль реле з нульової шини. Ну і контактор аналогічно в нижній частині бере нуль з нульової шини. Тобто таким чином замикаються всі кола, і логіка в тому, що контактор не запрацює, поки реле напруги не перевірить напругу. Тільки реле напруги перевірило, що все окей, замикається контактор і передає на фазу передає на споживачів, а нуль передає на окрему шину. Як ви бачите, всі ж споживачі у мене заживлені до окремої шини. Що це означає? Це означає, що у випадку якихось аварійних ситуацій, якщо в мене немає електрики і нуль від міста не піде на мої, е, ну, з нуля, якщо на нулі, наприклад, якийсь обрив, аварія, появиться фаза, то ніякої напруги не піде на мої користувачів. Тому це якраз була основна ідея цього процесу. Ну і, в принципі, запускається вся система. Так приблизно вона працює. Якщо говорити про е, зарядку, е, якщо е, я тут вже, на жаль, її не малював, бо ну, надто вже би було багато інформації. Зарядку я заживлюю, е, зараз я попробую намалювати. Візьму червоний маркер спочатку, так, отакий. Ми тоді отримуємо від зарядки з однієї сторони Йде отакий двісті двадцять. Ми беремо з вхідного, самого першого вхідного рубильника, напряму звідси ми підключаємо другим, другим дротиком. А нуль, це нам треба взяти синій маркер. нуль ми передаємо через оцю сторону. Зараз я зближу, тобто він іде якби з цієї другої, другий дріт від зарядки. Перед тим, як попасти на загальну, тільки загальну нульову шину, він йде через А В Р, через нижню частину, через Source B, зараз покажу, через нормально закриті контакти. Що це означає? Якщо нормально, тобто на цій стороні нормально, це означає, що немає, інвертор не працює, він нормально закривається. Значить, у нас нуль переход, заходить в N C, а виходить з C. І звідси вже йде на нульову шину, а з нульової шини, відповідно, ну і на нульову шину він замикається. Тобто, якщо в нас запускається інвертор, N C стає відкритим, відповідно зарядка не працює. І тому унеможливлює ситуацію, коли зарядка буде працювати від е, самого акумулятора. Тобто акумулятор буде заряджатися сам від себе. Як тільки пропадає, е, появляється міська мережа, пропадає е, напруга з інвертора, замикається цей контакт, стає normal close, нормально закривається, починає, ну і він відповідно отримує собі з цієї сторони свою напругу від міської мережі і починає заряджатися. Я це вже не малював, щоб не додатково не захаращувати цю картинку, вона і так достатньо велика. Але суть така, відповідно, коли появляється світло, починається зарядка. Отак воно все працює. Розумію, що складно. Якщо не вмієте, не знаєте, краще до цього не беріться. Якщо маєте якогось електрика, можете йому показати це відео, і хай він там прийме рішення, чи він буде це робити. І, можливо, якісь професійних електриків будуть коментарі до цього відео. Буду дуже вдячний, якщо ви мені зможете надати зворотній зв'язок по цьому, що тут не так, які, можливо, є помилки, як можна було зробити простіше, краще і, ну, які є від вас поради. Пишіть в коментарях, підписуйтесь. Дякую всім за увагу. На все добре.